На даний час на вулиці Київській тривають роботи з реконструкції асфальтобетонного дорожнього покриття та заміни бордюрів. Перший заступник міського голови Сергій Клочко ще раз зауважив, що кошти на ремонт вулиці виділені із державного бюджету, і місто не може розпоряджатись даними грошима.
Кошти на е, ці роботи е, пішли не з міського бюджету. Це державні кошти, які вида- виділені нам при сприянні депутата Максима Полякова от, е, з державного бюджету, які прийшли на область, і головним розпорядником коштів було управління капітального будівництва держадміністрації обласної. Вони проводили тендер. П П «Дорстрой» цей тендер виграв і після підписання договору приступили до робіт.
Перший заступник міського голови Сергій Клочко та заступник начальника відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко другого грудня перевірили об'єм і якість виконання робіт.
Хоча замовником і є УКС Державної адміністрації обласної, але ця дорога знаходиться в місті Умані, М, і нам цікаво, з якою якістю, з якими матеріалами проводяться тут роботи, і відпові- чи відповідають вони проектам. Тому ці інспекції у нас проводяться майже щоденно. Роберт Харенович, хочу задати вам питання, яке цікавить і багатьох в місті Умані, чи в таких погодних умовах можливо проводити е, такі роботи, і питання, чому так пізно почали?
Ну, знаете, в таких погодных умовах можно. Но вы знаете, всегда вот за такие, за такие работы отвечает подрядчик. Вот наша организация П П, приватное предприятие «Дорстрой», мы всегда работу, ну, выполняли целый сезон. На сегодняшний день, это шестого ноября был тендер. Мы выиграли тендер и начали работать. Вот уже несколько дней мы работаем, вы уже видите, какие объемы мы выполняли. Э, Тут э, конструктив работы, работы, вот тут фрезеровка, вот установка бордюры, нижний слой, верхний ш- слой, шма. Ну, мы, если будет нормальные погодные условия, мы эти работы выполним.
Ви гарантію даєте на...
Даем, даем. Я даю гарантию.
Яка це гарантія?
Ну, десять-пятнадцать лет даем всегда.
Роберт Харенович, наскільки я знаю, сьогодні до вас їде технагляд сюди, так?
Да,
Який буде проводити е, технічний нагляд від замовника, від УКСа, так?
да, да.
М. Авторський нагляд?
Э, тоже, тоже.
Е, ось, е, роботи всі проводяться під е, проекту.
Согласно, я, щ- я да, еще раз говорю, согласно проектной документации. Мы э, Делаем всегда, всегда работы, вот такие работы выполняются согласно проекту.
Керівник підрядної організації Роберт Григорян розповів, що згідно проекту вулиця буде розширюватися. Також будуть облаштовані заїзди для зупинки транспорту. Віталій Харченко додав, що одними ремонтними роботами не обмежаться.
Після виконання цих робіт е, підрядною організацією також буде виконано роботи з організації безпеки дорожнього руху на даній ділянці. Будуть е, встановлені нові дорожні знаки, і якщо дасть можливість, е, ще буде нанесено дорожню розмітку.
Фахівці запевнили, що реконструкція дорожнього покриття буде виконуватись лише за сприятливих погодних умов, що є запорукою якості робіт. Під час снігопадів, дощів та сильних морозів роботи будуть призупинені. Разом з тим Сергій Леонтьович зазначив, що на сьогоднішній день зауважень щодо якості виконаних робіт підприємством «Дорстрой» не було.